Добрий день чи вечір, кому як, хто буде о котрій дивитися це відео. Дивіться, сьогодні у нас восьме, так? Так, восьме. І ми будемо з вами записувати такі коротенькі відео, зроблю на тиждень з восьмого по шість, по п'ятнадцяте, так, на всі області України. Отже, дуже велике прохання, кому подобаються відео, хто хоче слідкувати далі, будь ласка, підписуйтесь. Раз в тиждень я буду виходити, от такі маленькі випускати відео по всім область, по всіх областях. Отже, Львівська область. Давайте подивимось, що чекає Львівську область на тиждень. Ой, Львівська область. Львівська область. Давайте подивимося, це сам Львів чи область буде. Ви знаєте, все, що я можу сказати по Львівській області зараз, що є небезпека, вона є, на жаль. А, другий момент, що дуже такий, знаєте, будуть прильоти, вони будуть, на жаль. І е, найголовніше, будьте обережні скупчення дітей. От тут, бачите, діти, тому будьте дуже обережні. Е, і, на жаль, бачу, що будуть смерті. Е, дивіться, кількість смертей я ніколи не говорю, але е, тому що, знаєте, для кожного багато, мало. Для мене і одна смерть – це вже багато. Я вам казала вже не в одному відео. Е, дивіться, що ще Д Р Г засилається, бачите, засилають щось там, кошти платять. Дивіться, у Львові дуже, дуже, мабуть, ви люди забули, що йде війна і трошечки треба гуляння зменшити. Тому що ці всі скупчення людей будуть нам... Так, це, ви знаєте, це як в самому по краям, по краях Львова. Це не в самому Львові, але це, знаєте, як на, на його околицях. Це не область, це околиці Львова. Тому будьте обережні, не нехтуйте повітряною тривогою.
Давайте, чи правильно я зрозуміла. Так, бачите, знову те ж саме. Правильно я зрозуміла. Будуть розбиті серця, будуть смерті. Але м буде ще і збиті ракети. Бачите, зірка. Тобто якась пролетить. І море, повітря. Це повітряні ракети, це зрозуміло. З моря. З моря будуть летіти. Бачите, змійка виповзає з моря. Ой. Дивіться, ставимо на цей тиждень по Львову, так? Це жовтий рівень безпеки. І зустрінемося в наступному відео.